Hello, my friends. Є ще ціла група неслухняних слів-винятків, де буква U повинна б вимовлятися як А, проте вимовляється коротке У, дуже подібне на український звук. Bush – кущ, butcher – м'ясник, cuckoo – зозуля, cruel – жорстокий, full – повний. Увага, fool – дурень, правопис і вимова різні. Full stop – крапка. Pudding – пудинг, запіканка. Ruin – руйнувати. Sugar – цукор. Pulpit – кафедра проповідника. Bull – бик, буйвол. Bull – протиріччя, нісенітниця. Bulldog – бульдог, собака. Bullet – куля, ядро. Put – класти, покласти. Pull – тягти, смикати. Напис на дверях громадських приміщень. Pull – на себе. Push – штовхати, поштовх. Напис на дверях. Push – від себе. І ще є два слова, які просто загубились серед інших слів, але мають коротке У у вимові. Wolf, множина wolves, вовк, вовки. Woman, множина women, жінка, жінки. Уважно, ніби сфотографуйте очима правопис і запам'ятайте вимову цих слів. Wolf, wolves, вовк, вовки. Woman, women, жінка, жінки. Thank you. See you soon. Goodbye.